Дошкільний навчальний заклад номер тридцять три запрацював від учора у режимі цілого дня з триразовим харчуванням. Охочих відвідувати садочок виявилося чимало. Однак в умовах війни повітряні тривоги щоденно вносять свої корективи у виховний процес. Навіть під час нашої зйомки через повітряну тривогу вихователі попрямували з дітьми в укриття, тож і ми продовжили зйомку звідти.
Від учора нарешті розпочав роботу наш заклад в змішаному режимі. До цього ми працювали дистанційно. Наш заклад може прийняти сто двадцять дітей, це шість груп. На сьогодні за списком сто чотирнадцять дітей. Ще є вільні місця. Коли повітряна тривога, ми йдемо в укриття до Кременчуцького ліцею номер двадцять п'ять.
Не лише перечекати тривогу, а й з користю провести цей час. Вихователі закладу організували розважальну програму для дітей. Одні дітки підтанцьовують, інші граються іграшками, але усі розуміють, чому перебувають в укритті і кажуть, що раді повернутися до улюбленого садочка.
Сирена идет, я пішла в підвал. Мені подобається сюди ходити. Играем, потому что я жду, пока сирена закончится. Ми до того, як спустились в підвал, ми займалися математикою. Мені дуже подобається математика у садочку. Мені більше подобається з дітками.
Пані Оксана – мама двох діток – школяра та дошкільняти. Каже, перш ніж віддати їх на навчання, ознайомилася з умовами перебування.
І школа запрацювала, і садочок, тепер діти ходять і теж задоволені.
На сьогодні у садочку ще приймають діток від трьох років. Звертатись охочі батьки можуть за телефоном нуль дев'яносто шість сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.